Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про слово «випадок», яке часто вживають не там, де треба. Скажімо, мовне кліше «у випадку необхідності» – це банальна калька, ну, буквальний переклад російського вислову «в случае необходимости». А правильний відповідник такий – у разі потреби або ж за потреби. Також дуже поширений покруч у більшості випадків, російською в большинстве случаев. Українською правильно сказати здебільшого або переважно. Наведу ще кілька прикладів. Ні в коєм случае, у жодному разі. От случая к случаю, коли-не-коли або вряди-годи. Отже, запам'ятайте кліше, у яких слово «випадок» зайве. У разі потреби, здебільшого, у жодному разі, вряди-годи. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.